Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! У нинішньому Євангелії від Луки ми почуємо, як Господь розкриває у притчі основну сутність Царства Небесного. Отже, воно подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв в саду, і виросло. І деревом стало, і птахи небесні звили гнізда у його гіллях. Тож Царство Небесне виросте в могутнє царство, в якому люди усіх народів знайдуть притулок і захист Божий.
Сьогодні, в переддень святкування Різдва Христового, на богослужінні ми урочисто звершуємо пам'ять мучениці Юліанії із нею 500 чоловіків та 130 жінок, які постраждали в 304 році в Нікомідії. Почитаємо і святителя Петра, митрополита Московського і всієї Русі чудотворця, а також святу благовірну Юліанію, княгиню Вяземську і Новоторську, яка була дружиною вяземського князя Симеона Мстиславовича та з молодих років уславилась християнськими чеснотами. Проживаючи у вигнанні у містечку Торжок, зазнала переслідувань з боку князя Юрія Святославовича, який, бажаючи заволодіти красунею, убив її чоловіка. Але Юліанія рішуче відстоювала свої жіночі чесноти, за що викликала у князя страшне роздратування. І вбивця, скаженіючи від люті, відтяв нещасній руки й ноги, а тіло замученої княгині звелів кинути у річку. Це сталося у 1406 році. З того дня голос совісті не давав князеві ані хвилини спокою, і він з тягарем страшного гріха решту свого життя провів в одному з монастирів, намагаючись покутувати свій злочин. А через рік один чоловік побачив, як річкою проти течії пливе тіло вбитої княгині Юліанії, та почув голос, який велів зібрати священників та здійснити християнське поховання. І відтоді не припиняються благодатні зцілення і допомога, які отримують віруючі по молитвах святої Юліанії. За свій подвиг чистоти мучениця справедливо вважається покровителькою християнського шлюбу, яка охороняє його святість і непорушність від усіх сил, що намагаються його зруйнувати.
Нині з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела наших іменинників, які мають імена Юлія, Сергій та Никита. Дорогі глядачі, святитель Миколай Сербський був великим місіонером і залишив для нас багато добрих порад. Ось одна з них. Істинно любить тебе той, хто таємно молиться про тебе Богові. Тож молімося за тих, хто з нами поруч, тим більше у час, коли ще триває Різдвяний піст.